З нами Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут. Пане Валерію, вітаємо вас. Доброго ранку. Оскільки дуже багато уваги приділено ось цьому відео, яке ми щойно показали на екранах, пане Валерію, пропоную з цього і почати. Про що говорить ця ось ця ситуація? Наскільки вона позаштатна? Наскільки вона критична? Ну і можливо резюмуючи вашу відповідь, що собою зараз являє цивільний флот російський авіаційний. Ну, російський цивільний флот зараз, скажімо, якщо взяти аспект літакобудування, то він в минулому. Бо за останні роки Росія випускала не більше одного літака на рік. Відповідно, закупівля нових літаків теж в районі рівня, теж в районі нуля. Тобто, ну хто зараз Росії продасть літака? Навіть Китай цього не робить. От. Тому Росія використовує е, свої літаки до останньої можливості. Ви вже бачите, що в, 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 в польоті відриваються капоти двигунів. І це не якась це літак суперджет, на якому це відбулося, да? це літак російського виробництва. От. І тут вже не скажу, що там значить, якісь значить, там західні халтури чи щось таке, Да? Це російські руки зробили цей літак. Російський технік обслуговував цей літак. Ну, така от ситуація зараз складається з російською цивільною авіацією, бо там купа проблем. Американські двигуни не можуть обслуговувати, значить європейські двигуни не можуть обслуговувати, українські двигуни не можуть обслуговувати, а це 95% навіть більше парку їхньої авіації. То а, пане Валерію, так, а які, які ще в росіян є варіанти? Китай на чому літає? Можливо, китайські борти? Ні, китай їм Ні? борти не дасть, йому самому потрібні. Да? Угу. І Китай не ремонтує російські літаки. Ага. В китайському аеропорту навпаки згорів які російський Airbus кілька років тому здається в 23-му чи 22-му році. От і китайці навіть не, не пробували якісь. Ром... ну, якось допомагати з ремонтом російських літаків. Допомагав Іран, величезна країна, значить авіабудівна ракетобудівна подівна країна, да? значить гігант авіаційної промисловості, який за півроку відремонтував аж один двигун. У російського літака, значить, там пратуідні американські двигуни. Росіяни не можуть їх ремонтувати ніде більше. Ну, спробували значить, з авіакомпанії Сибір це. Одна з найбільших російських авіакомпаній спробували ремонтувати в Ірані. Ну, з такими темпами, да, значить, вони довго будуть відновлювати весь свій, фліт, весь свій флот повітряний, але все ж таки вони літають, треба сказати, що якось викручуються з цієї ситуації, ну, розкручують російську рулетку, скажімо так. Пане Валерію, повертаючись до вже безпосередньо наших безпекових моментів, декілька новин надійшли. Дуже хочеться почути вашу думку, ваші коментарі, зокрема, попередження від головного управління розвідки про те, що Російська Федерація розробляє нові каби і готує довгу руку в кабах. До 400 кілометрів 200 кілометрові вироби вже запущені в серію. І Російська Федерація планує до кінця року ну, наростити, скажімо так, виробництво ось цих кабів. Ну і відповідно в мене буде питання: наскільки тут ну є певна технологічна стеля. Ну каби не можуть же літати ну надто довго, так ну і скільки їх можна вдосконалювати, ну і зрештою, які які небезпечні. Як і все це несе, ось ці каби на 200 і 400 кілометрів. Ну, на 200 і 400 кілометрів, це вже не каби. Це вже, скажімо, гібриди дрона і крилатої ракети, типу Бандероль. От. Бо каби, те, що ми називаємо кабами, це максимально, ну, це специфічні вироби, двигун на яких має, грає допоміжну роль. І він не може нескінченно нести цю бомбу. Бо, розумієте, робота двигуна залежить від того, яка кількість палива на борту. От. Там для того, щоб на 400 кілометрів там палива доведеться, значить ну, забагато як для такого апарату, забагато палива. От. На 200 кілометрів ну, це коли е, крилата бомба е, з двигуном, особливо малопотужним китайським двигуном. Ну, я не думаю, що навіть 200 кілометрів можливо буде реалізувати таким спос... таким чином. Ну, от. Тобто, ну 160 там, 180 кілометрів максимально. А, тобто, подвоїти дальність просто без двигуна 70 кілометрів, поставити двигун. Ну, те, що я бачив, це О ОМПБ 5Р. Бомби да, з стандартною 500 кілограмовою оптичною бомбою, тобто зразка е, 62-го року бомбою. Да, значить, і таким чином ну, можна ще досягти дальності там, менше 200 км 140-160 км. А щодо 400 км, ну, я думаю, що тут просто трішечки плутанина в термінології. І у росіян поки що немає великої кількості цих ракет типу Бандероль. От. Тобто, немало вірогідно, що на таку дальність зможуть залітати крилаті бомби. Просто не вистачить ні потенціальної енергії, ні потужності двигуна для цього. Добре, прийнято. Не скажу, що це погана новина. Пане Валерію є ще один розріз. Сьогоднішня заява президента України, який нагадаю вирушив до Греції. Зеленський сказав таке: пряма мова: історичну угоду ми також підготували з Францією. Буде значне посилення нашої авіації, нашого захисту неба. Певно, що мова про міражі тоді, можливо, пару слів про них. Ну, або про Рафалі, я, я не знаю. Що, що цікавого у Франції для нас. Ну, розумієте, коли ми почали а, зі Швецією домовляти про Гріпини, да? так це ж величезна кількість. Це один з найбільших у світі замовлень. Одне з найбільших чи, мабуть, найбільше в світі замовлення. Ну, якщо не брати американські, якщо виключити американську корпорацію, значить Lockheed Martin, Да, значить, яка там випускає літаки f 35 то це найбільший контракт. От, чи хоч, ну, Можна сказати один з найбільших, але взагалі, значить, на 250 літаків це величезний контракт. І Франція вирішила, значить, що на що віддавати таку купу грошей а, Швеції? Вона запропонувала поновити переговори щодо передачі нам. Ну, передача а щодо того, щоб контракт укласти на отримання міражів рафа... літаків «Рафаль». От. Але поки що, поки якщо домовленість до швидкої, ну, така, що буде швидко реалізована, то поки що мова йде може лише про літаки про винищувачі міраж, міраж 2000 в варіанті, який. Uh, ну, це uh, 5000F, який здатний не лише працювати як винищувач перехоплюючи протиповітряні оборони, а й бути носієм крилатих ракет скальпи Ну, Тобто, літаки, які ну, нам нещодавно Британія сказала, що передасть нову партію крилатих ракет Штормшедел. Ну французький вклад в цей процес вона передасть ще деяку кількість носіїв. Для того щоб ми теж могли робити масовані запуски по російських об'єктах в глибині їх території. І оскільки Францією там справа не залишиться, не закінчиться. Ще один розріз. Президент України Володимир Зеленський наступного тижня відвідає Іспанію. Візит розпочнеться вже у вівторок, 18 листопада. Що планує обговорити Київ із партнерами? Давайте почуємо просто зараз. Давно готували зараз, можемо вже сказати, що буде результативним візит в Іспанію ще одна сильна країна, яка приєдналася до партнерів у тих ініціативах, що реально нам допомагають. Найголовніші пріоритети для нас сьогодні це ППО, системи ракети ППО. І ми після кожного російського удару забезпечуємо відновлення наших сил. Це не просто, але ми це робимо. Також наша стійність. І наша підготовка до себе. Пане Валерію, а наскільки коректно буде обговорити чи повні ще склади наших західних партнерів ракетами, які нам потрібні для захисту нашого неба? Ну, тут важко сказати, бо щодо наявності самих зенітно-ракетних комплексів інформація не є секретною, вона щорічно публікується в різних довідниках щодо запасів. На складах тут, звичайно, ніхто цього не публікує, хоча загалом якісь тенденції відомі. А щодо Іспанії, то саме Іспанія передала нам комплекси Advanced Hawk тобто старі комплекси модернізовані. Вони використовувалися ще з часів В'єтнамської війни, але були багато разів модернізовані. Це дуже Скажімо, популярні в світі зенітно-ракетні комплекси, і я думаю, що мова зараз йшла саме про те, щоб отримати ракети до комплексів Хок. Бо в Іспанії, я думаю, що Іспанія зараз буде посилювати свою протиповітряну оборону і замінювати ці комплекси. А для боротьби, ну, наприклад, з реактивними кабами, да? Ці ракети типу ХОК, вони гадяться, вони нормальні. Вони можуть збивати нормально і крилаті ракети проти балістики не працюють, а можуть збивати крилаті ракети, можуть збивати безпілотники. А зараз в нас взагалі критична проблема з ракетами, бо ви ж бачите, що Росія нарощує особливо в зимовий період, буде нарощувати інтенсивність ударів. І нам вкрай потрібні будуть боєприпаси. Якщо в Іспанії залишились ракети ХОК, то я сподіваюся, нам їх, ну хоча б якусь кількість цих ракет, нам передадуть. Теж на це сподіваємося, що західні партнери наші осторонь не залишаться. Пане Валерію, дуже дякуємо вам за пояснення. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету, Київський авіаційний інститут був з нами. Ми ж продовжимо.